Хоробрі українські воїни продовжують ефективно вибивати рашистів нашої землі. Як повідомили у ранковому зведенні Генштабу Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по двадцять сьоме березня дві тисячі двадцять третього року орієнтовно склали сто сімдесят одна тисяча сто шістдесят осіб особового складу. За добу українські воїни мінуснули шістсот десять орків, що просто не може не тішити. Танків загалом знищено три тисячі п'ятсот дев'яносто п'ять одиниць, бойових броньованих машин спалено шість тисяч дев'ятсот п'ятдесят три одиниці, за добу шість штук. Артилерійських систем рашисти втратили вже дві тисячі шістсот тридцять вісім одиниць, за добу сім. Ворожих ер ес зе ве знищено п'ятсот двадцять три штуки, за добу один. Засобів Пе Пе О за весь час росіяни втратили двісті сімдесят сім одиниць, одну за минулу добу. Також знищено вже триста п'ять ворожих літаків, гелікоптерів рашисти втратили вже двісті дев'яносто одну одиницю. Бе Пе Ел А оперативно-тактичного рівня окупанти втратили дві тисячі двісті шістнадцять одиниць. Крилатих ракет збито дев'ятсот одинадцять штук. Кораблів і катерів флоту країни-терористки потоплено вже вісімнадцять одиниць. Автомобільної техніки та автоцистерн ворога ліквідовано п'ять тисяч чотириста дев'яносто три одиниці, за добу сім. Спеціальної техніки армія загарбників втратила двісті вісімдесят п'ять штук, три одиниці за добу. Дані продовжують уточнювати. Слава Збройним силам України та смерть російським окупантам.